Мати доброї поради, молись за нас. Дуже часто в житті потребуємо, щоби нам хтось дорадив, підказав, пояснив, дав добрий приклад, був авторитетом. Потребуємо цього, тому що хочемо в нашому житті йти без помилок. Хочемо не помилятися в цих найважливіших моментах нашого життя. Потребуємо доброї поради, щоб виконати наше завдання, виконати життєві обов'язки, виконати волю Бога, сповнити свої покликання. Потребуємо доброї поради, щоб не помилитись в житті, а особливо, щоб не зійти з дороги спасіння, щоб не перестати чинити волю Божу, виконувати те, що Бог хоче, аби ми в житті робили. Тому потребуємо добрих порадників. Такими порадниками для нас повинні бути наші батьки. Такими порадниками повинні для нас бути наші друзі і приятелі, яким ми довіряємо в житті, які хочуть нашого добра, безінтересовно, безкоштовно, без жодного бартеру. Найбільшим порадником для нас на цьому світі є тільки одна особа – це Ісус Христос, Бог і людина. А з людей – це Марія. Їй довірив Господь Бог, Бог Отець, Небесний наш Батько, коли під час благовіщення, як ангел Гавриїл, сповістив їй ці слова, волю Божу. Маріє, будеш матір'ю Бога, це є воля Бога. І вона сказала своє так, рішуче, жертовно, з любов'ю. І в цей момент Бог далі продовжував вірити Марії. І тому вона є доброю нашою порадницею. І для того ми сьогодні приходимо до тебе, Матінко Божа, щоби ти була нашою порадницею. Але також ми любимо своїх ближніх, так як вчив нас Ісус Христос, як самих себе, кохайте своїх ближніх. І тому ми хочемо бути добрими порадниками для них. Навчи нас, Маріє, наша матінко, бути добрими порадниками для тих, хто шукає Бога, хто хоче бути живою церквою, належати до спільноти Ісуса Христа.
Навчи нас, Марія, як добре радити, щоб люди інші також могли виконувати волю Бога, щоб могли правильно і рішуче вибирати в своєму житті добрий, святий шлях до спасіння. Маріє, наша матінко, мати поради, мати доброї настанови, будь з нами, провадь нас, оберігай нас і дай нам вірність і сміливість, щоб ми завжди могли вслуховуватись в пораду добрих людей і самі бути добрими порадниками для інших, які шукають правди в житті, шукають Бога. Матінко доброї поради, молись за нас.